Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Під час дронової атаки у ніч на 20 лютого пошкоджене майно підприємства паливно-енергетичного комплексу у Миргородському районі. Випробування снігом. Полтава другий день поспіль, як може, долає примхи природи. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві лягли квіти до пам'ятного знака на честь Революції Гідності. А тепер про це та інше більш докладно. Ворог вкотре атакував Полтавщину. Під час дронової атаки у ніч на 20 лютого пошкоджене майно підприємства паливно-енергетичного комплексу у Миргородському районі. Унаслідок влучання виникла пожежа, обійшлося без постраждалих. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Тим часом у ДСНС Полтавщини розповіли, до гасіння залучалося понад 150 рятувальників.
Збройні сили держави-агресора здійснили удар БПЛА типу «Герань-2». За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першою статті 438 Кримінального кодексу України. Це вчинення воєнного злочину. Слідчі дії здійснює Управління Служби безпеки України в Полтавській області.
Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. До гасіння залучалися понад 150 вогнеборців та близько 50 одиниць техніки підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавщини. На щастя, обійшлося без загиблих і травмованих.
Другий день поспіль снігопаду у Полтаві. Містяни кажуть, погода зовсім не радує. Хтось вимушено йде до лікарні через травму, а хтось вперше виїжджає зі свого мікрорайону. Як долали негоду? Дивіться у сюжеті.
Повна попа. Все робиться через одне місто.
Так, полтавець Олександр висловлює своє невдоволення розчищенням міста від снігу. Учора на сходах до магазину впав, додає чоловік. Як наслідок зламав 4 ребра, одне зі зміщенням 3 без.
Я впав, от зараз зробив сьогодні КТ, завтра з понеділка на лікарняному.
Олександр і водій говорить, на дорогах ситуація теж бажає бути кращою.
Точно так же, як в деяких місцях хоч трошки щось посипали, а так ніхто ж не чистить, нічого не робить. Якщо брати по 100-бальній системі, то вчора був 100 балів бардак, а сьогодні 99 бардаку. Ну ви ж розумієте, коли зараз вже йде сплошний поток машин, їм почистити же ж важко. Його ж треба просипатися в четвертій ранку і починати чистити.
Полтавка Наталія чекає на громадський транспорт на Київській площі. Сама жінка з мікрорайону Монастирська гора.
Бачите ж самі, як біля зупинок, не почищено.
Хоч би трошки до тротуару, щоб бо стаєш і подскользнешся і впадеш.
А ось полтавка Людмила Миколаївна бачила сьогодні комунальників в роботі.
7:30 утра ЖЕКи прибирали переходи на світофорах. Бо я утром рано виходила, то прибирали і тут, і там.
З Гадяча до Полтави діставався зимовою дорогою водій Олександр.
Нормально, бачите ж, доїхав. На протязі всій дорозі. Може, там десь трошки менше, я участки не пам'ятаю. Але уборка йшла, то нормально. Добре, що могли їхати.
На сьогодні достатньо людей, достатньо техніки, достатньо протиожеледних матеріалів у розумінні нормальної зими, говорить тимчасово виконуючий обов'язки начальника КТП 1628 Олександр Овчаренко.
Якщо ми говоримо про аномальні ситуації, такі як у нас були дощ, крупа, вода, мінус і потім активні снігові опади, то це розуміється про те, що техніка має рухатися 24 години, не зупиняючись, вся наявна. А люди не можуть їхати там добу, 2, 3, 4. Тримати по 4 водія на один транспортний засіб на всю зиму, коли у нас тільки двічі на рік може бути така ситуація, не зовсім доцільно.
За повідомленнями синоптиків, 21-22 лютого на Полтавщині очікуватиметься мінлива хмарність без опадів. На дорогах зберігатиметься ожеледиця.
Облаштування могил полеглих воїнів у секторі почесних поховань Затуринського кладовища призупинено. Рідні загиблих говорять, надії на вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну, не втрачають. Чому роботи призупинили, коли чекати відновлення, відповіді люди шукали у міській раді. Деталі у сюжеті.
Він пішов добровольцем на фронт 25 лютого.
Прийшла на могилу свого чоловіка, солдата Павла Обіхода, у секторі почесних поховань Затуринського кладовища, його дружина Юлія. Воїн захищав Україну на Сумському та Донецькому напрямках. Загинув під час ворожого обстрілу на Донеччині 12 липня 2023-го. Вже понад півроку чекає на пам'ятник своєму загиблому чоловікові, каже пані Юлія. У серпні 2025-го погодили ескіз та запропонували погодити проект. Але цього не відбулося, додає жінка.
Є тільки залитий бетоном низ, немає надгробних плит, немає лавочки і саме немає пам'ятної дошки, немає пам'ятника.
Але надії, що подвиг її чоловіка таки вшанують, не втрачає, каже жінка.
Повністю дооблаштувати могилу Я руки не опускаю, тобто ну, це має бути зроблено. Він загинув за батьківщину.
Пам'ятник на могилі сина встановили, але лише наприкінці літа 2025-го, а мали це зробити у 24-му, розповідає мама загиблого воїна Лариса Крижанівська. Молодший сержант Олексій Крижанівський також боронив батьківщину на Сумському та Донецькому напрямках. Загинув у липні 2023-го під Авдіївкою. Сектор почесних поховань Затуринського кладовища – це комплекс, а не окремі могили, і облаштування його має продовжуватися, додає жінка.
Та ситуація, звісно, що на меморіалі склалась, вона дуже жахлива. До 1 січня цього року, 26-го, цей меморіал повинен бути закінчений. Ну, принаймні, повинні бути пам'ятники. Але навіть в четвертому ряду стоять не всі пам'ятники. І навіть в оцих людей, де немає пам'ятників, навіть їх не викликали і навіть немає макетів. Відношення підрядника до наших дітей жахливе. Я пам'ятаю, з 23-го року ми все время їх дергаємо.
Пані Лариса додає, на одній із зустрічей з родичами загиблих підрядник заявив, потрібне коригування, а його зараз зробити не можна.
Я йому задаю питання, а коли ви узнали, що потрібно робити коригування? Він каже, в квітні місяці. Кажу, і ви про це сказали в листопаді. І я розумію цих батьків, яких немає. І скільки ж це їм ще чекати, коли це все закінчиться.
Із цим питанням родичі загиблих воїнів попрямували до Полтавської міської ради. Там зазначили, роботи призупинені через перевірку правоохоронними органами.
Міська рада зацікавлена у всебічній перевірці всіх припущень і всіх підозр. Правоохоронним органам надано доступ до всіх без виключення документів та матеріалів, поки правоохоронними та судовими органами не буде вивчено справу та не буде надано всі фахові оцінки, жодних оплат за роботи бути не може.
Нагадаємо, як раніше повідомляли в управлінні СБУ Полтавщини, влітку 2025-го очільнику комунального підприємства Полтавської міськради та директору фірми-підрядника оголосили підозри.
Очільнику комунального підприємства та директору фірми-підрядника повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України залежно від вчинених злочинів. Частиною 5 статті 191 заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та частиною 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки.
І тільки після висновків правоохоронних і судових органів будівництво має бути продовжено, наголосила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Цілісна концепція – це про великий меморіальний комплекс громади. Ув'язування всіх секторів не як поокремо, А як єдиного комплексу, включно з елементами благоустрою або окремими культовими спорудами, ті, які там мають бути за побажаннями і думками родин. Для того, щоб цей комплекс функціонував не просто як місце сектору поховань, а як дійсно те, як ми називаємо, меморіальний комплекс громади.
З метою розробки концепції та проектування оголосять новий конкурс для визначення підрядника, додала Катерина Ямщикова.
До пам'ятного знака на честь Революції Гідності у Полтаві сьогодні поклали квіти. Присутні згадали події, які відбулися в Україні 12 років тому – протести та трагічні події на Майдані. Подробиці дивіться у сюжеті.
Обличчя Небесної Сотні – це уособлення надзвичайної людської відваги та громадянської самовідданості.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві поклали квіти до пам'ятного знака на честь Революції Гідності. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який взяв участь у покладанні, говорить, саме тут 12 років тому відбулися протести під час Революції Гідності.
Тобто всі представники громадськості. Пам'ять тим, хто відстоював незалежність України, навіть не маючи зброї. Тому я думаю, що ці події, вони ще отримають належну оцінку нашими істориками. Треба більше уваги приділяти пам'яті цим людям. Це були молоді люди, це були люди, які не мали іноді досвіду політичного, військового, але вони прагнули, бажали бачити Україну незалежною.
Акції протесту у 2014 році прокотилися всією країною. Люди вимагали від президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, згадує учасник подій, депутат Полтавської обласної ради Сергій Бульбаха. Додає, найкривавішими днями стали тоді 18-20 лютого.
Для мене оці дні – це про вибір держави України. Вибір, свідомий вибір держави всієї. Так, Майдан – це був елемент спротиву, але вибір держави України про свободу. День Героїв Небесної Сотні – це про свободу.
Багато хто тоді вийшов на Майдан відстоювати незалежність України, пішов далі і воювати, говорить ветеран російсько-української війни, учасник Революції Гідності Петро Ворона.
Треба більше працювати з молоддю, проводити національну патріотична нація сформувалася. Для мене ці дні надзвичайно тяжкі, тому що це були дуже великі втрати для України. Це було, перш за все, втрати патріотів, людей, які вийшли відстояти своє європейське майбутнє і майбутнє української нації. І фактично вже до Майдану, а під час Майдану особливо, вже виникла російська агресія. І де багато моїх побратимів, які приймали участь у тих подіях, пішли воювати.
Нагадаємо, День пам'яті Героїв Небесної Сотні в Україні почали відзначати з 2015 року.
З нагоди річниці Революції Гідності Полтавська обласна асоціація фермерів і приватних землевласників імені Героя Майдану Віктора Чміленка, а також молодь Полтавщини вшанували полеглих за незалежність, а також фермера, чиє ім'я носить їхня організація. Деталі дізнаєтеся із сюжету.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві зібралися представники фермерських господарств і студенти, аби вшанувати усіх загиблих внаслідок тих подій, зокрема і фермерів, які загинули на Майдані. Долучився до заходу перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні вшановуємо саме фермерів, які загинули на Майдані. Це люди, які представляли всі соціальні верства. Наймолодшому було 17, найстаршому було 82. І серед загиблих також були і представники аграрного сектору, фермери. Ці люди, які на сьогодні на своїх плечах підтримують Збройні сили, підтримують нашу економіку.
Фермерів Полтавщини об'єднало ім'я Героя Майдану Віктора Чміленка, адже саме його із 2019 року носить обласна асоціація фермерів і приватних землевласників, говорить голова Полтавської асоціації Василь Бурлака. І додає, Віктор Чміленко загинув від куль силовиків проросійського державного зрадника Віктора Януковича вранці 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській.
Ми сьогодні проводимо цей захід, і ми хочемо започаткувати, щоб ці заходи проходили по всій ОТГ в області, щоб це дійсності не тільки одного Віктора споминали, а всіх, які віддають зараз своє життя і проливають кров. Це ті військові Збройних сил України, і щоб оце ми їх вшановували і помнили.
Долучився до заходу і представник Українського інституту національної пам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар.
На будівлі, де розташована обласна асоціація фермерів, на фасаді ось цієї будівлі встановлено меморіальну анотаційну дошку барельєфного типу, такий собі міні-пам'ятник на честь Віктора Чміленка.
Також у пам'ять про загиблих на Майдані заспівали патріотичні пісні, що символізують шану, біль втрати та незламність духу українського народу.
Ходу влаштували у Полтаві до Дня Героїв Небесної Сотні. Молодь з прапорами стартувала від Київської площі і зупинилася біля обласної військової адміністрації. Акцію організовують в місті вже вдруге, щоб вшанувати усіх, хто віддав своє життя за Україну. Доєдналися до ходи і матері полеглих у війні воїнів.
Це активна молодь нашого міста, яка хоче зміни, яка хоче мати українську Україну.
По трасі на Київ. І от якби ми тоді програли, то, на жаль, би Україна була б плацдармом для нас. Збиралось людей скільки, як оце нас тут зібралось.
Протягом руху ми проголошували проукраїнські гасла,
А от уже січень, лютий вирував тисячами людей.
щоб вшанувати саме честь полеглих.
Щоб не забували хлопців, які першими
Росія успішно йде до свого краху.
І Майдан переміг, як і ми переможемо в цій війні.
Перше, ми зрозуміли, наскільки підступний ворог поряд з нами, наскільки це важливо усвідомити.
Дякую. Слава Україні! Героям Небесної Сотні тричі!
І сьогодні у Полтаві попрощалися із захисниками України Дмитром Смірновим і Сергієм Дзизенком. Обидва солдати служили у складі військової частини А-7045. У січні цього року полтавці загинули в один день на Донеччині. Побувала на прощанні наша знімальна група.
У Полтаві попрощалися із двома солдатами Збройних сил України. 51-річний полтавець Дмитро Смірнов – випускник 38-ї школи та Полтавського техуніверситету. Мав спеціальність інженер-будівельник. У лавах ЗСУ служив стрільцем-помічником гранатометника стрілецького відділення у складі військової частини А-7045. До війська був призваний 11 жовтня минулого року.
Тихий, ну якби все в собі, але дуже добрий, дуже гарний товариш. Дуже переживали, коли узнали, що він пропав в січні.
Боєць Дмитро Смірнов загинув 21 січня 2026 року у Донецькій області. У нього залишилися дружина і мама. У цей же день загинув на Донеччині і Сергій Дзизенко, випускник Полтавської 26-ї школи та техуніверситету. 52-річний полтавець також служив стрільцем-помічником гранатометника у військовій частині А-7045, був призваний 7 жовтня 2025-го.
Хороший син, не вредний, по роботі вдома. Він дуже роботящий був.
Крім мами, у загиблого залишилися сестра та донька. Обох захисників, Сергія Дзизенка та Дмитра Смірнова, поховали на Затуринському кладовищі.
Поетично-музичний вечір влаштували у Полтаві до Дня рідної мови. Зробили це у музеї Панаса Мирного. Там читали вірші, грали авторські пісні. Як все було, бачила наша знімальна група.
Б'ємося за землю, що знов розпинають. Українська реальність. Кров проливати, за волю вмирати.
Я пишу, бо хочеться якось залишити на папері якийсь відгомін, наболіле, знаєте, буває таке. Да, і тому саме вірш – це саме та форма, яка дозволяє передати емоцію.
До Міжнародного дня рідної мови у музеї Панаса Мирного відбувся літературно-музичний вечір. Його влаштували митці із творчого об'єднання «Код творчості 804» спільно з представниками музею. Із митцями творчого об'єднання працівники музею Панаса Мирного познайомилися також на одному з літературних вечорів. Тоді й виникла ідея запросити їх до свого закладу, говорить співробітниця музею Вікторія Щербина.
Мета поетичного вечору – якомога більше людей долучити до української поезії, до українського слова, познайомити їх із творчістю сучасних авторів.
Я розвію свою тугу вільним співом в темнім лугу. Реве худе негоденька, негоденьки не боюся, хоч на мене пригоденька, та я нею не журюся.
Музикант Ігор Дорошенко виконав пісні на тексти класиків української літератури, на тексти друзів і свої власні, розповів він.
Я вважаю, що важливо боронити нашу мову, популяризовувати її серед молоді, зокрема в сфері мистецтва.
За словами Вікторії Щербини, на літвечір запросили полтавців і гостей міста, викладачів і студентів факультету української філології та журналістики.
Я прийшла як слухач, тому що студенти, ця група дуже цікава, вони абсолютно самодостатні, вони організувалися, і я дуже рада, що вони запрошують на такі заходи. Поезія – це завжди дуже глибока, інтимна річ.
Завершили творчий вечір оплесками. Нагадаємо, Міжнародний день рідної мови відзначають у всьому світі 21 лютого задля захисту мовної та культурної багатоманітності.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.